Роздуми святого Миколая. Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів. І геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань уже, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось той рік. Закрий, святий Миколо, небо, благання аж зривалося на крик. Він читав про вибухи, ракети, пекли з надією листи. І як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату, місто, що під попелом сніжить? Як підняти з півнагробка тата? А скільки їх ще в сирій землі лежить? Як відшукати сиротам матусю? Як знайти втрачених батьків? Я до них уже іти боюся. До них, дорослих малюків. Звернувся я з молитвою до Бога. Бажання щирі розкажу. Найголовніше зараз перемога. І кому як міг допомагав.